Субота, 26 жовтня, в ефірі спецвипуск на 11-му, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Трьох людей вбили росіяни у Дніпрі. Серед них дитина, 20 постраждалих. Ворог знову підступно атакував вночі. Росіяни вдарили балістикою просто по житловому кварталу. Знищена двоповерхівка, потрощені 13 багатоквартирних і два приватні будинки, кілька десятків авто. Зараз на місці теракту працює наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, яка ситуація і що розповідають очевидці?
Усе місто вчора буквально здригнулось від потужних вибухів. Один з ворожих ударів прийшовся просто по спальному району Дніпра. В епіцентрі вибуху опинився звичайний житловий двоповерховий будинок. Зараз тут все буквально в руїнах. Від ночі на місці ракетного удару працюють усі екстрені служби. Разом з місцевими розгрібають завали. Подивіться на перші хвилини після удару.
Все, Юля, все. Все, Юлечка, давай. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все. Ноги, ноги. Юлечка, давай. Все, Юлечка, все хорошо. Все, мы тебя спасли.
Місцеві ж досі оговтуються від чергової атаки.
Я мешкаю через дорогу і проснулася від взриву. Це дуже страшно, коли таке бачиш, і з тобою, коли це просто в екрані телефону або на телевізорі, це одне, а коли це ти бачиш своїми очами, це дуже важко.
На місці ви самі бачите, що працюють всі необхідні служби, працює поліція, працює ДСНС, працюють комунальщики. Вони всі працювали фактично з перших хвилин того ракетного удару, який є, і завдяки ним є і врятовані життя, в тому числі. Так що дякую всім.
А ось на цьому відео допомагає деблокувати людей з-під завалів військовослужбовець. Чоловік прибіг на місце удару, щойно почув вибух. Боєць був медиком, який після поранення став розвідником, а після чергових поранень пережив інфаркт і поїхав на лікування.
Одведіть людину та покажіть куди. Давай, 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 давай. Нашли, нашли.
Загалом відомо, через російський обстріл Дніпра 19 людей постраждали, ще 3 людини загинули, серед них дитина. На місці продовжують працювати усі екстрені служби, і ми вимушені були відійти трошки від самого епіцентру через те, що, власне, саме зараз там працює спецтехніка, яка вивозить руїни з-під понівечених і побитого житлового будинку. Ми залишаємось працювати на місці ракетного удару. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин. Студія.
Дякую, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює на місці нічного удару по Дніпру в Новокодацькому районі.
Внаслідок нічної ракетної атаки в Дніпрі руйнування одразу на кількох локаціях. Потрощена одна з лікарень міста, побиті також багатоповерхівки в середмісті. Там зараз працює наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона також з нами на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ми працюємо на місці одного з ударів біля однієї з лікарень Дніпра. Тут в будинках навколишніх вибиті десятки вікон, потрощені також балкони. На місці розгорнули гуманітарний штаб «Проліски» та пункт допомоги від поліції. Допомагають людям усувати наслідки та закривати вибиті шибки хоча б ОСБ листами. Також на місці працюють комунальники, прибирають завали, розбирають скло, оконні рами та інші уламки будівельного сміття. А місцеві ж і досі не можуть оговтатися від пережитого.
И услышала эти взрывы, и не успела ничего толком понять, сообразить, выходить или это все.
Ну, Куликова, да. Ну, тут получаю ОСБ, хоть окна позабивай.
И на меня посыпалось стекло.
Дісталося не тільки багатоповерхівкам, потрощена також одна із лікарень Дніпра. Там повибиті вікна, потрощені фасади, а також значні руйнування всередині.
О боже!
І на цю мить у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Ми продовжуємо працювати на місці надзвичайної ситуації. Олено, тобі слово.
Дякую, Катю. Це вже була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка зараз перебуває в Соборному районі на місці одного з ударів по Дніпру вночі. Неспокійно на Нікопольщині. Ранок почався атакою FPV «Камікадзе» на райцентр. Росіяни цілили по АЗС в одному з районів міста. Ворог тероризував прибережні території і напередодні. Вночі з дронів та артилерії обстріляв Марганецьку громаду та Нікополь. Пошкоджена інфраструктура, люди не постраждали. Загалом за добу агресор атакував район 26 разів. Гатив з безпілотників, градів та артилерії. Під прицілом були 4 громади. Пошкоджені АЗС, птахоферма, адмінбудівля та автомийка. А у Києві загинула 15-річна дівчина. Ворог знову атакував столицю шахедами. Повітряна тривога тривала 7,5 годин. БПЛА заходили кількома хвилями. Ворог наносив удари цілеспрямовано по жилих багатоповерхівках. В одній з квартир на 20-му поверсі виникла пожежа. В цьому помешканні пізніше рятувальники знайшли тіло загиблої дівчини. Загалом з будинку евакуювали понад 100 людей, постраждали 6.
Да, все нормально. Да, нет, все нормально. Ждем пока. Не, не надо.
Пережила атаку шахедами і Київщина. Одна людина загинула у Бориспільському районі та постраждала дитина 13 років. Через падіння уламків також виникли пожежі в Ірпені та на Обухівщині. Вогонь рятувальники вже приборкали. І наразі це вся інформація на цю годину, але ми продовжуємо слідкувати за подіями. Більше інформації вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.